Знаєте, керуючому не так просто, не завжди просто. І я би хотів, щоб ми хоча б одну неділю в рік в кінці помолилися за наших пасторів. Батько ще тут є, брат і Анатолій, він не тільки пастор, можливо, він тепер ще більшу місію звершує, чим пастор. Бо знаєте, бути пастором серед тих, які тебе слухають, які знають, що інакше не можеш, бо так Біблія каже. А бути пастором серед тих людей, які взагалі не слухають, які взагалі мають другу думку, а сказати їм про щось святе, про щось добре, це не так просто. Церкві дав, дари ти церкві дав, тих людей, які керують, які допомагають. Не завжди всі досконалі. Всі роблять помилки. Но ми дякуємо за тих керівників, за пасторів, які є в нас. Господи, благослови Ваню, батька, благослови Анатолія в непростих умовах, які він несе служіння. Господи, дай, щоб руки не опускалися, і вони повинні надихати, показувати, допомагати і відкривати Тебе людям, відкривати Твою благодать, відкривати Твою милість, відкривати то, що є надія, і надія не в нас, не в лідерах, не у великих цього світу, а в надія в Твому Сині Ісусі Христі. Тобі нехай буде слава. Амінь.
Амінь.